Давай зайдемо в магазин.
Та нащо нам заходити? Ну серйозно, ну сенс.
Ну як нащо? Ти не висипаєшся, ну ти постійно.
Ну і що? Та нормально буде, ну серйозно.
Ну та вже ма- ліжко скрипить, в тебе спина болить, ну треба щось же ж нормально взяти.
Та не, ну, не на часі, серйозно.
Дивись, скільки тут м- моделей, можна щось вибрати.
Ну все нормально, все давай візьмемо. Глянь, хороше ліжко.
То як ти його вибираєш так? Ну, то просто сі, ну як, а тобі нащо тут тканини далі?
Та,
Ну, давай виберемо якусь тканину, хоча б, ну, колір, текстуру.
та оце нормально мені ліжко. Мені подобається.
А мені таке не подобається. Ну є ж ще багато варіантів. Дивись, тут ніжки он високі, там ніжки низькі. Тож прикольніше, коли ти сідаєш собі на низьких, встаєш, тобі нічого не це, не треба спину напрягати. Ну, а підйомний, а з підйомним механізмом добре чи без підйомного механізму?
Я не знаю.
Ну, а є дерев'яний он в м'яку цю, є просто якісь дерев'яні. Є, мабуть, якісь інші е, спинки, там, не знаю, квадратики, кружочки. Як ти так вибираєш? Прийшов, ото ліжко беремо і все. Тож треба подивитися, а матрас до нього вибрати. Матрас, ну, який пружинний, не пружинний, не знаю, щоб він був високий, низький.
Та я краще на сирому посплю.
Ясно. Можна менеджера, будь ласка, покажіть нам, які у вас є моделі.